Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Добрий день, малята! Восени після рясного дощику в лісі з'являється дуже багато грибів. Всі вони такі різні і дуже красиві, але треба пам'ятати, що є їстівні гриби та отруйні. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати грибочок. Послухайте уважно віршик. Я грибок-боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме. Так, це гриб-боровик, а ще його називають білий гриб. А це їстівний чи отруйний грибочок? Вірно, це їстівний гриб. Сьогодні ми будемо малювати ось такий грибочок. Тож підготуйте, будь ласка, фарби, пензлик, водичку, аркуш білого паперу і листочок з будь-якого дерева. І починаємо. Ось такий грибочок, діти, вийшов у мене. А який грибочок вийшов у вас? Буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі!